В попередній навчальний рік, на жаль, як і нинішній навчальний рік, припався на період агресії Російської Федерації. І хочу сказати, що кількість дітей зменшилась лише в порівнянні із довоєнним навчальним роком. Що стосується 23-го, 24-го і 25-го року закінчення навчальних років і перспективи на слідуючий, то кількість дітей залишається сталою. Вона дорівнює 100 тисячам. Отже, хочу сказати, що батьки, діти, вони залишаються справжніми патріотами нашого міста, і кількість дітей, які бажають навчатися і які навчаються, не змінюється за останні 3 роки.